Привітики усім. Дивіться, приходжу я на город подивитися помідори. От, і що ви думаєте, з ними сталося? А, дивіться, чи це вони посохли. Тут дивлюсь, дивіться. Ой, якась пташка перелетіла, там цікава. А то голуб, мабуть. Тут не посохли, головне, що. От, бачите, а тут посохли мої помідори. Дивіться, зараз підемо дивитися, що тут таке. Дивіться, що ж ми будемо дивитися. Ай, перевіряти, що ж це з ними сталося, з помідорами. Дивіться, виймаємо. Так, так. О, дивіться, виявляється, це не посох помідор. А це він отак от ріс. От перед тим, як його посадити, от обгорнули в лозі. А тепер я виймаю лозу. Так от обережненько виймаю, щоб не зламати помідора. О, так от треба садити помідори, щоб вони не попадали. Бо був от у нас вночі дуже сильний дощ, такий ливень прямо. От, і якщо б вони були без цієї лози, дивіться, отак навколо помідорів, кожного помідорчика лоза. І гілочки такі, які підтримують помідор. Тут я вже повиймала їх. І отак вони вже прийнялись декілька днів. Вон десь 3 дні. І тут ще зараз повиймаю. І все, он голуб поніс собі ще в гніздо гілочку там. Мабуть, у нього там гніздо. А ви знали таке про помідори? Що коли їх садиш, треба пару днів, щоб вони от прийнялись такою лозою, щоб не попадали, бо буває вітер або дощ, от як вчора вночі неждано, негадано випав дощ, і він би поламав усі помідори. А так вони отакі стоять собі, прийнялись дуже чудово. Ось такі помідорчики у нас чудові. Пишіть, ви так робите з лозою маніпуляції?